Олександр Шовковський максимально закрився від усіх в «Динамо» і не збирається йти з команди. З'явилися чергові деталі внутрішньої кухні. Миколенко готується до зміни команди, а також про «Шахтар» та їх трансфери. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України. Ми сьогодні традиційно до вас із порцією усього найбільш актуального, що відбулося в українському футболі протягом минулої доби. Просто зараз ми розпочнемо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей канал своєю підпискою та вподобайкою. Дякую, поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із донецького «Шахтаря». У цієї команди немає проблем ані з тренером, ані з результатами, але можуть найближчим часом з'явитися кадрові, не через травму, а через продажі. І мова тут про Егіналду, який наприкінці сезону може залишити донецьку команду, принаймні про це інформує журналіст Руді Галетті. 21-річний бразилець увійшов до сфери інтересів мадридського Атлетико та римської Роми. Відомо також про інтерес із боку Торіно та неназваних англійських команд. Звичайно, його хотіли би підписати якомога швидше і вже зимою, але на це «Шахтар» точно не піде і залишить Егіналду в команді щонайменше до майбутнього літа. Щодо потенційної суми, то оцінюють його зараз відносно до того ж Кевіна, наприклад, не так дорого. Як інформує Фічахес, мадридський клуб готовий заплатити за перехід 21-річного бразильця суму близьку до 12 мільйонів євро. Щодо позиції самого футболіста, то за даними джерела, Егіналду позитивно ставиться до ідеї переїхати в Іспанію, де він зможе розвиватися у більш конкурентному чемпіонаті. Нагадаємо, що футболістом «Шахтаря» він став влітку 23-го, його підписали у Васко да Гама за 3,5 мільйони євро. Після відновлення та повернення на поле Егі став справжнім лідером «Шахтаря» і в останніх трьох матчах оформив 3+1 за системою гол плюс пас. Може покинути клуб також Іраклі Азаров, який цього сезону отримує вкрай небагато ігрової практики і виступає переважно у Єврокубках. Така ситуація 23-річного футболіста, звісно, не влаштовує, тож він спробує ініціювати свій від'їзд з України вже майбутньої зими. Потенційних кандидатів на нього водночас поки що не називають. А от хто команду не покине, так це Олег Очеретько, який напередодні підписав із «Шахтарем» новий довготривалий контракт. Його оновлена угода буде діяти до 31 грудня 2030 року. Олег є вихованцем «Шахтаря» і за основу дебютував влітку 22-го, після чого з'їздив в оренду до Карпат, а під керівництвом вже Арда Турана став незмінно основним гравцем і в поточному сезоні відіграв 22 поєдинки, а також дебютував за національну збірну. Для мене це гордість, що я можу представляти свій клуб, де виріс і провів усе дитинство. Я сподіваюся допомогти «Шахтарю» виграти Єврокубки та чемпіонат. Такими словами Олег прокоментував цю важливу для себе подію.
Далі вирушаємо за кордон, а конкретно до Англії, де поговоримо про Віталія Миколенка, адже здається, що ліверпульський етап його кар'єри підходить до кінця. Принаймні на цьому наполягає портал Goodison News, який якраз і спеціалізується на новинах, які оточують Евертон. За даними джерела, Миколенко, ймовірно, залишить команду по завершенню цього сезону, саме тоді ж завершиться його термін контракту. Іриски станом на зараз не планують особливо триматися за персону українця і вже знайшли для нього заміну. Як очікується, новим лівим захисником для Евертона стане гравець Монако Каю Енріке, якого, щоправда, оцінюють у 15 мільйонів євро, і це за даними Transfermarkt, тож Евертону доведеться викласти за нього точно непогану суму. Щодо наступного місця роботи Віталія, то не перше міжсезоння ходять розмови про Італію, зокрема про Інтер. У вересні з'являлася інформація, що представники міланського клубу навіть зв'язувалися з керівниками Евертона, але тоді сторони ні до чого конкретного не дійшли. Цілком ймовірно, що більше про його наступну команду ми будемо говорити вже у січні, коли його контракт із Евертоном буде незахищеним, тобто Віталій зможе підписати передконтракт з будь-якою командою. Поки зауважимо, що у поточному сезоні за команду Мойса він награв 11 матчів, з них 9 в АПЛ, усі без результативних дій. Ну і кілька слів тут про Андрія Луніна, який може зіграти свій перший матч під керівництвом Хабі Алонсо. Справа в тому, що Тібо Куртуа покинув базу Реала прямо перед тренуванням, яке передує матчу Ліги чемпіонів із Олімпіакосом. За даними офіційного сайту Бланкос, у бельгійця виявили гастроентерит, і через це він своєму клубу не допоможе. Радіокоп вже ставить саме Андрія у старт мадридців на матч проти грецької команди, за яку, до слова, виступає інший українець Роман Яремчук. Ми ж зауважимо, що поєдинок між Реалом та Олімпіакосом відбудеться завтра, 26 листопада, початок о 22:00. Ну а вже за 2 дні, тобто у четвер, і Шахтар, і Динамо повертаються так само, як і Реал і Олімпіакос, до Єврокубків. Обидві наші команди гратимуть на виїзді, кияни на Кіпрі проти Омонії, а Шахтар летить до Ірландії на зустріч із командою Шемрок Роверс. Напередодні УЄФА призначила бригади арбітрів на матчі наших команд. Першим у гру вступатиме Динамо, тож давайте саме до них. Їх поєдинок із Омонією буде обслуговувати бригада арбітрів із Болгарії. Головним у четвер стане Радослав Гідженов, допомагатимуть йому Мірослав Максимов та Петер Мітрєв. На системі ВАР працюватимуть Нікола Попов та Дімітар Дімітров. Стартовий свисток ця бригада дасть о 19:45. Щодо Шахтаря, свій матч в Ірландії вони розпочнуть о 22:00.
І працюватиме там словацька бригада, очолювана Філіпом Гловою. Його асистенти Даніел Полачек та Петер Беднар. Переглядатиме відеоповтори Петро Ласик за підтримки Лукаша Кужма. І що цікаво, 3 роки тому саме Філіп Глова працював на матчі між збірними Ірландії та України. Тоді він зафіксував перемогу 1-0. До слова, цей матч також відбувався у Дубліні, але на іншій арені. Ну і не може жоден наш випуск обійтися без «Динамо». Про Шовковського сьогодні теж поговоримо, але перед цим також про Владислава Супрягу. Нападник «Динамо», як ви знаєте, наразі виступає в оренді за «Епіцентр». І за даними Ігоря Циганика, саме у цій команді український форвард може залишитися вже на повноцінній основі. Звичайно, якщо команді Нагорняка вдасться домовитися перш за все з Ігорем Суркісом, про те, власне, аби викупити контракт 25-річного Супряги. Він входить у плани наставника кам'янецької команди і загалом у поточному сезоні отримує стабільну ігрову практику. Ба більше, Влад навіть зумів забити вперше за майже 5 років. Щоправда, у 10 матчах за «Епіцентр» для нього це поки єдиний гол. А от щодо Олександра Шовковського, то тут приходять доволі цікаві новини. Зокрема, Віктор Вацко напередодні пролив світло на те, чому наставник сам не подає у відставку, попри лише одну перемогу у 9 останніх матчах чемпіонату. За його інформацією, не дивлячись на те, що за підсумком 13-го туру «Динамо» опускається в таблиці вже на 7-ме місце, попри не найкращу ситуацію в Єврокубках і загалом з огляду на увесь доволі негативний фон навколо клубу, Шовковський навіть не думає про те, аби добровільно і самостійно піти з команди і покинути відповідно займану посаду. Більше того, сам тренер серйозно закрився від оточення і, як напередодні розповів Віктор Вацко, цитуємо, у нього виникають думки, що довкола одні вороги, що всі бажають йому тільки поганого, що його підсиджують, плавлять і так далі. Тож, маючи таку інформацію, я відставки Шовковського не очікую. Тож, як бачимо, ситуація не особливо зміниться навіть у випадку, якщо в четвер трапиться поразка від Омонії. Але, звичайно, давайте налаштовуватися на перемогу, на позитивний результат у Єврокубках і поступовий вихід «Динамо» з кризи. Якщо ж у вас раптом інші думки, запрошуємо вас до коментарів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту його додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок попросимо про підписку на цей канал, якщо ви не підписалися ще тоді, та й досі не підписалися, вже скільки дивитеся. А також вподобайку, будь ласка, натисніть. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.